Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 1, шорти чоловічі всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 3,1 долар, вага мішка 22 кг, вартість мішка 68,2 долара. Зустрічаються фірмові моделі Nike, Under Armour. Шорти йдуть з різного матеріалу. Ціна за 1 кг становить 3,1 долар, вага мішка 22 кг, вартість мішка 68,2 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Присутні всі розміри в достатній кількості, також і середніх, і великих розмірів. Будьте першими, хто придбає. Кількість товару обмежена. В наявності залишилося останні 3 мішка. Якщо вам сподобався цей мішечок із відеоогляду, не втрачайте можливість встигнути придбати. Шорти йдуть з різних матеріалів, різноманітні кольори та модельний ряд. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Встигніть придбати, дана позиція вже закінчується. В наявності залишилося останні 3 мішка. Будьте першими, хто встигне придбати. Повторюємо, що код даної позиції 1, шорти чоловічі всіх розмірів з різного матеріалу. Ціна за 1 кг становить 3,1 долар, вага мішка 22 кг, вартість мішечка 68,2 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. В достатній кількості в даному мішку зустрічається і середніх, і великих розмірів.
З вами була текстильна група Kawlatex.